Другий рік поспіль День пам'яті та примирення Україна відзначає в умовах повномасштабної війни із Росією. восьмого травня весь світ пригадує і вшановує полеглих у цій боротьбі, тоді як Росія дев'ятого травня із парадами та оркестрами святкує «Пабєду». Українці ж спочатку розділяють скорботу із Європою, а потім разом із ворогом святкують перемогу. Аби всі забули про радянську традицію святкування перемоги, президент України Володимир Зеленський пропонує замість Дня пам'яті та примирення встановити в Україні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом і нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі, наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять майже в кожній нашій родині. Ми не дозволимо присвоїти спільну перемогу народів антигітлерівської коаліції і не дамо брехати, ніби перемога могла відбутись і без участі якоїсь країни або народу. Зло ми знищували разом.
Окрім того, глава держави підписав указ про відзначення дев'ятого травня Дня Європи спільно із Європейським Союзом. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування.